Вітаю, друзі! Сьогодні останній день листопада. Засніжило вже в нас. Ось. І вже починається зима. Все в сніжку. Гарно, красиво. Звичайно, нам, але хлопцям, які на війні, дуже тяжко. Особливо, коли мороз і сніжить. Ось, але будемо надіятися, що буде трошки тепліше. От, так виглядає гарно ще мій міскантус. Я так думаю, що це оце насіннячко буде. Ось. Спробувати його посіяти, треба подивитися. Дуже мені він сподобався і хочеться виростити. Що я буду, чому я вийшла на вулицю? Хочу сходити ось за насіннячком. Звісно, що в нас чомусь ближе це буде тогорічне, ну, цьогорічне, а нове зазвичай нам привозять десь в кінці зими, що мені це не дуже подобається, тому що хочеться раніше вибрати, а особливо квіти. От, в лютому вже висіваєш і хочеться, щоб уже знати, які ти зміг купити, які, можливо, замовити. От. Але я надію, що я знайду, я вже багато купила квітів і хочу сходити подивитись помідорчики. Завиписала собі рекомендації в деяких наших блогерів, у двох Наталій. <laughs> Ось. І хочу по їхнім рекомендаціям подивитися, можливо, я зможу купити якесь насіння. В цьому році багато що я не встигла. Не встигли ми обрізати горішок, от, абрикоски. Ось не встигла я обрізати малинку. Але нічого. Я думаю, що це все ще я зроблю. Не посадила часничок і трошки тюльпанчиків, але нічого. Добренько, буду йти по насіннячко. Всім гарного і тихого дня. До зустрічі!